Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про людину, яка прославилася тим, що стратила головних десять лідерів Третього рейху, та про те, як ці нацистські злочинці поводили себе під час суду і за секунди перед смертю. Тож американський кат Джон Вудс повісив лідерів Третього рейху після оголошення вироку на Нюрнберзькому процесі, де судили головних злочинців нацистської Німеччини. Під час процесу та перед стратою їх усіляко принижували. Погляньте лише на цей стіл для останнього обіду. Вражаюче, правда? Просто та скромно. Ви їсте, а петлі вже над головами. До речі, прожив Вудс лише тридцять дев'ять років і загадково загинув. Як відомо, трибунал у Нюрнберзі виніс смертні вироки дванадцяти фюрерам Третього райху. Але одного Мартіна Бормана засудили заочно, а ще один, Герман Герінг, за день до виконання вироку зумів втекти від рук ката, прийнявши отруту. Отже, шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року зустріч з американським катом Джоном Вудсом мали десять підсудних. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди. А коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину, Богдану Кусь, Наталі Ігорівні, Тані Карос та Миколі Болоненку й Павлу Лозинському. Джон Вудс народився в тисяча дев'ятсот одинадцятому, помер в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Як громадянин не був безгрішний перед американським правосуддям. Будучи військовослужбовцем, дезертирував у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році з флоту, був за це засуджений. Подальша його біографія маловивчена. Але він стверджував, що у в'язниці йому запропонували стати катом, і Вудс погодився. Очевидно, в обмін на пом'якшення режиму та добру зарплату за його працю. Стверджують, що до війни він відправив на той світ близько триста п'ятдесят засуджених, в основному вбивць та гвалтівників. Казали, що Вудс був добрим катом. Коли засуджений зависав у повітрі, він хапав його за ноги і повисав усім тягарем на ньому, припиняючи тим самим страждання ось у петлі.
Замість довгого і болісного задушення засуджений швидко помирав від перелому шийних хребців. Туман над біографією Вудса розсіюється з початком Другої світової війни, коли він знову вступив на військову службу і почав виконувати вироки військово-польових судів. Так, він стратив понад тридцять солдатів американської армії. І ось розпочався Нюрнберзький процес. Спочатку було задумано, що перших осіб Третього рейху повісить досвідчений німецький, а точніше баварський кат Йохан Райхард, який стратив понад три тисячі сто осіб. Що це за шановні джентльмени в циліндрах біля дивного пристрою? А це якраз і є Йохан Райхард, який з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік власноруч обезголовив три тисячі сто шістдесят п'ять осіб та його колеги біля гільйотини. Треба сказати, що прожив Райхард довгих сімдесят дев'ять років. Пам'ятаєте це формулювання із відомого радянського фільму «Шеф гестапо Мюллер рідко помилявся і коли служив Веймарській республіці, побиваючи демонстрантів нацистів, і коли перейшов до нацистів і почав садити до концтаборів лідерів Веймарської республіки. Ось приблизно так само складалася кар'єра Райхарта. Він справно служив Веймарській республіці і стратив засуджених її судами. Потім перейшов на службу до нацистів і почав страчувати діячів Веймарської республіки. Потім так само безтурботно почав працювати на окупаційну адміністрацію США в Німеччині і до травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року стратив десятки нацистських військових злочинців. Але вішати керівників Третього рейху він відмовився навідріз. Послався при цьому на судові помилки відразу після закінчення війни, внаслідок яких він відправив на той світ кілька безневинно засуджених. Треба сказати, щось в цьому є, адже не повісили ж Сталіна та його посіпак більшовицьких. А треба було б тоді, а зараз і поготів на Росії Путіна, Патрушева та інших повісити, хоча чорти й так заберуть їхні душі. Така висока делікатність для ката, який стратив тисячі людей за часів фюрера, була трохи дивовижна. Швидше за все, це був просто привід, щоб ухилитися від такої особливої місії. Але майстер-клас повішання Джону Вудсу Райхард все-таки дав. Однак, схоже, дав його погано. Саме Райхард запропонував не вибивати табуретку з-під ніг засудженого, як звик робити Вудс, а вирізати спеціальний люк у помості, куди той провалювався б на довгій мотузці, причому та мала швидко зламати йому шию.
Виглядало це дуже гуманно в порівнянні зі звичайною процедурою повішання, яка могла тривати довго, або вимагала втручання ката. Так і зробили. Та проблема була в тому, що люки чомусь прорізали надто вузькі. При падінні засуджені билися обличчям об краї люків, розбиваючи в кров носи та губи, про що свідчать не тільки описи очевидців, але й фото, адже все фіксувалося. Отже, повішені чіплялися за ці краї, що продовжувало їхню задуху та муки на довгий час. Так що про гуманні умови страти мова не йшла. Згідно з офіційними даними, Ріббентроп, міністр закордонних справ, помирав у петлі десять хвилин, Йодль – вісімнадцять хвилин, а Кейтель аж двадцять чотири хвилини мучився в обіймах мотузки. Взагалі десять засуджених страчували сто три хвилини. Вони проявили неабияку мужність, чим здивували присутніх. Нервовий зрив стався лише у Юліуса Штрейхера, гауляйтера Франконії, головного редактора антисемітської та антикомуністичної газети «Штурмовик». Його довелося тягнути на ешафот силою. Інші наслідували приклад Ріббентропа, якого повісили першим, і прийняли смерть гідно. А Ріббентроп сказав: «Боже, захисти Німеччину. Моє останнє бажання полягало в тому, щоб Німеччина була єдиною, щоб було досягнуто взаєморозуміння між Заходом та Сходом, бо тоді Німеччина була окупована та поділена на частини між Радянським Союзом, США, Великою Британією та Францією. Поміст для страти збудували у спортивному залі Нюрнберзької в'язниці. На нього вели тринадцять символічних щаблів. На мотузці для повішення було тринадцять вузлів. Так Вудса теж навчив Райхард. І це також вважалося символічним. тринадцять, нечиста сила. На підлозі помосту було три люки, а над ними три шибениці. Засудженим треба було чекати своєї черги, поки в люку на мотузці помирав попередній засуджений. Тобто вони бачили, як мучились їхні попередники, що було моральним катуванням. Про поведінку підсудних на процесі розповідав Ілля Еренбург, який був його очевидцем. Далі будуть його цитати. Коли показали фільм про табори смерті, Шахт повернувся спиною до екрану, не хотів дивитися. Інші дивилися, а Франк плакав і витирав очі носовою хусткою. Наступна цитата. «Я знову повертаюся до їхнього вигляду. Ріббентроп, худий, лисий, казав, що страждав на безсоння, приймав багато снодійного і в нього ослабла пам'ять. Але загалом він займався дипломатією, підписував пакти, вів переговори. Він поводився як благородний літній бюргер». Наступна цитата.
Фельдмаршал Кейтель справляв враження солдафона, на все відповідав, як рядовий вермахту. Я виконував наказ. Останніми словами Кейтеля були: «Я прошу всемогутнього Господа бути милосердним до народу Німеччини. Понад два мільйони німецьких солдатів загинули за вітчизну до мене. Я йду за своїми синами в ім'я Німеччини». Попри те, що нацист, слова достойного командира, слова солдата. Франк, який е, звіряв у Польщі і плакав, побачивши на екрані Освенцім, відповідав охоче на запитання і валив все на Гіммлера. Говорив, що він займався виключно переселенням. Цитата. «Я був лише адміністративним карликом. Я дивився на нього, коли читали його повідомлення про ліквідацію Варшавського гетто. Він повідомляв, що зібрано одяг, можна зібрати металевий брухт, каналізаційні труби, в яких ховалися вцілілі, затоплені водою. Він слухав свої ж слова з подивом, моргав очима. Коли обвинувач згадав, що він взяв картину Леонардо да Вінчі, той сказав: важко уточнити, скільки коштувала ця річ. Я не знавець, та й ціни змінювалися залежно від курсу марки. Проте радянські генерали та маршали обікрали Німеччину значно дикіше. Жуков просто вагонами тягав. А коли маршал Конєв приїхав в галерею собі за трофеями, на запитання директора музею про те, якій школі мистецтв той надає перевагу, сказав просто, щоб були баби і коні. Далі цитата Еренбурга. Вбивця чехів Нейрат пояснив: події застали мене зненацька. Гітлер мене викликав і сказав: ви людина сучасна, тобто холоднокровна, ви впораєтеся з чехами. Спеціальністю Штрейхера були євреї, він був схожий на старого дратівливого обивателя. Коли його почали допитувати про кількість убитих євреїв, він здивувався. Я завжди був гарячим прихильником Теодора Герцля. Я вважав, що євреям треба надати Палестину. Слід зазначити, що Юліус Штрейхер був серед підсудних не зовсім звичною фігурою. Він був не стільки державним діячем чи воєначальником, скільки журналістом, головним редактором антисемітської та антикомуністичної газети «Штурмовик». Свою газету Штрейхер почав випускати ще тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Вона була бульварний, мала бульварний характер і спочатку відрізнялася крайнім радикальним антисемітизмом, нерідко з порнографічним відтінком. У Нюрнберзі його звинуватили у підбурюванні до вбивств євреїв. За словами тюремного психолога Густава Гілберта, підсудні Ріббентроп і Редер, які мали обідати в присутності Штрейхера, сиділи з ображеним виглядом. Їм явно було не до вподоби вживати їжу в сусідстві такої одіозної фігури, як він.
Почувши свій смертний вирок, Штрейхер сказав: «Зрозуміло, смертна кара, чого ще б можна було чекати?» Та вони й від початку це знали. Перед початком страти Штрейхер заявив: «Я вирушаю до Бога. Якось більшовики повісять і вас». Тричі вигукнув «Хай Гітлер». За розповіддю виконавця страти американського сержанта Джона Вудса, останній раз він викрикнув це уже з мішка. Ну, з мішком на голові. Штрейхер був єдиним із засуджених, хто так зробив. Решта в момент страти вже не згадували про фюрера. Штрейхер мучився в петлі дуже довго, ніяк не хотів помирати. Так що врешті-решт Джону Вудсу довелося звернути, завершувати його удушення просто руками. Але повернемося до головного героя цього дня, шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, Джона Вудса. Після страти Вудс став світовою знаменитістю. Він роздавав інтерв'ю про свою місію за добрі гонорари, а також охоче продавав колекціонерам петлі, в яких розлучалися з життям лідери Рейху. Щоправда, товар надто швидко закінчився. Але Вудс не розгубився, продовжував торгувати петлями, начебто вони були нескінченними. Просто плів нові і видавав їх за оригінал. Що скажеш, підприємливий шахрай. А потім він виконав вироки японським військовим злочинцям на трибуналі в Токіо, аналогу Нюрнберзького. За однією з легенд, Вудс помер у віці тридцяти дев'яти років, помер, загинув, при випробуванні електричного стільця. Заради жарту присів на нього і попросив помічника включити струм. За іншою, більш прозовою версією, він помер, отримавши удар струму під час ремонту електропроводки дома. От так жив, працював та загинув кат нацистських та японських злочинців. Знав він багато. А хто знає багато, той довго не живе. Сподіваємося, що скоро повісять і Путлера.